Слава Господу нашому Ісусу Христу! Знаєте, дякувати Богу, що ми можемо збиратися. І сьогодні час, який ми дожили до того, в канун Різдва Христового, знаєте, особливої надії, яку, я маю також надію, покладає кожна людина, кожен християнин. І в цей час є над чим задуматись, на кого ми покладаємо свою надію в всіх обставинах свого життя. І я хотів би звернути нашу увагу на послання до римлян. Я прочитаю першу частину. Послання до римлян, восьмий розділ, двадцять четвертий вірш, перша частина. Бо ми спасенні були надією. Бо ми спасенні були надією. І в канун Різдва, знаєте, це особливий день, особливий час, коли, знаєте, люди про щось мріють добре, про щось мріють радісне. І, і ми зараз теж про щось мріємо, але в той час, коли у нас лихоліття, коли у нас є війна. І я прочитав один пост, знаєте, жінка написала, віруюча, вона написала: я боюся того, що не вернуться з війни ті люди, за яких я молюся. Я боюся того, що не вернуться з війни ті люди, за яких я молюся. І десь в ці такі страшні часи, знаєте, коли лихоліття в нашій країні, люди часом втрачають свою надію. І Господь каже, щоб ми її не втрачали, щоб ми мали надію, щоб наша надія була, вона непохитна в всіх обставинах нашого життя. І я хотів би прочитати, знаєте, коли розмірковував, я прочитаю з книги пророка Іони, третій розділ. Книга пророка Іони, третій розділ. І було слово Господнє до Іони вдруге таке. Встань, піди в Ниневію, велик, е, Ниневію великого міста, і проповідуй ньому те слово, що я повелів тобі. І встав Іона і пішов до Ниневії за словом Господнім. Ниневія ж була великим містом у Бога на три дні ходи. І почав Іона ходити по місту, скільки можна пройти за один день, і проповідував, говорячи: ще сорок днів і Ниневія буде зруйнована.
І повірили ниневитяни Богу, і оголосили піст, і надягли вретища від великого з них до малого, і дійшло це слово до царя Ниневії. І він підвівся з престолу свого, зняв з себе царське вбрання своє, і покрився веретищем, і сів на попелі. І наказав проголосити і сказати в Ниневії від імені царя та вельмож його, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовище і не пили води. І нехай покриваються веретищем люди, худоба, сильно волають до Бога, і нехай кожен навернеться від злої дороги своєї та від насильства рук своїх. Хто знає, може Бог ще змилосердиться та відверне від нас палаючий гнів свій, і ми не загинемо. Перше, на що я звернув увагу, знаєте, написано, що і повірили, п'ятий вірш, і повірили ниневітяни Богу. Ну, ходив якийсь чоловік, знаєте, щось говорив, там розказував. Ну, багато, можливо, клоунів ходить, які щось розказують там. Але люди так не подумали, знаєте, що він якийсь клоун, що він, можливо, якийсь юродивий і так далі. Вони прийняли його за посланця Бога. Вони зрозуміли, що Бог проголошує для них. А він проголошував страшні слова: сорок днів, і Ниневія буде зруйнована. Можливо, вони знали про Содом і Гомору, але важливо те, що вони довірилися Словом Божим. І написано, вони оголосили піст. І написано, коли слово дійшло до царя, то цар повелів, написано, від імені царя та вельмож, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли і не ходили на пасовище, і не пили води. І нехай покриваються веретищем люди й худоба сильно волають до Бога. Нехай кожен навернеться від злої дороги своєї та від насильства рук своїх. Хто знає, може Бог змилосердиться та відверне від нас палаючий гнів свій, і ми не загинемо. Він сказав, хто знає. Знаєте, в нього не було особливої надії, тому що Бог проголосив через пророка, що Ниневія через сорок днів буде зруйнована. І людина, яка розуміє, що говорить Бог, що Господь слова на вітер не кидає, але ці люди, знаєте, прислухалися, і цар сказав, хто знає, може Господь помилує нас.
І оголосили піст. Але вони мали надію. Вони мали надію, що все-таки, можливо, Господь змилосерд... змилосердується над нами. І це велике місто не буде зруйноване. Дорогі, у нас так само йде війна. І коли ми розмовляємо з людьми, які там були, і коли ми чуємо, що відбувається там, то, знаєте, я бивший військовий, але я можу уявити то на один відсоток. Тому що все остальне, воно в моїй навіть голові військової людини, воно погано вкладається то все. Ті жахи війни, то страхіття, яке відбувається зараз з народом нашим. І ми, як віруючі люди, ми повинні покладати надію свою на Господа Ісуса Христа, тим більше в канун Різдва Христового, особливого свята, особливої надії, особливої радості. І тим більше, що ми, я маю надію, що більшість розуміє, що ми живемо при кінці всіх тих событій, які описані в Священному Письмі, що Господь близько і Господь прийде за свою церкву. І тому ці непрості обставини, які є зараз у нас, я задаю питання собі, я хочу, щоб задавали питання собі і ви, на кого ми покладаємо свою надію. Чи ми взагалі її покладаємо? Чи ми маємо ту надію? Знаєте, як мав народ в Ниневії. З нами вже це відбувається, з ними ще то не відбувалося. З нами відбувається. Коли я чую цифри ті, знаєте, то мені стає просто дурно. Мені стає недобре. На кого ми покладаємо свою надію зараз? Ми, як люди віруючі, знаєте, ми повинні стояти за наш народ. Ми повинні мати ту надію. Ми повинні звертатись до Господа. Ми повинні бути в пості і в молитві, стояти в проломі за наш народ.
Щоб те, що відбувається, воно зупинилося. Знаєте, зупинилася війна і наступив мир. Бо поганий мир, він краще гарної війни. Поганий мир, він кращий гарної війни. В сто раз, а може в тисячу раз. Бо перестають гинути люди. І завжди всі часи нашого дитинства радянський лозунг «Міру мір». Знаєте, коли пам'ятали Другу світову війну, коли були живі ветерани, люди, які мій дід прийшов з війни, але мене не бачив. Все то страхіття, яке відбувалося в свій час і зараз відбувається на нашій землі. На кого ми покладаємо свою надію? На кого ми покладаємо свою надію в майбутньому? Чи чекаємо ми Господа зараз, як чекає Його наречена свого? Старше покоління пам'ятає, коли <clears throat> в армії служили два роки, не було телефонів, знаєте, були листи, ці листи писали. Наречений чекав і наречена чекали один одного. І чи ми чекаємо зараз Господа, свого нареченого? Чи ми чекаємо приходу? Знаєте, перевірити себе можна по одному критерію, я так зрозумів. Якщо ми палко чекаємо свого Господа, як наречений або наречена чекає свою пару, то ми готові до зустрічі. Но якщо ми не чекаємо, і ми кажемо в серці своєму, що це не скоро буде, то ми не готові. Ми не готові тоді. І тоді треба дивитися, знаєте, переглядати своє життя, треба згадати притчу про десять дів. Тому що той, хто не готовий, він не попаде на брачну вечерю. Господь каже, будьте готові, будьте підперезані, будьте вдягнені. Знаєте, їжте на ходу, як вони Пасху їли, коли Господь їх виводив. Так і для нас, для віруючих людей. Ми повинні бути вдягнені, підперезані, взуті, готові, що Господь прийде і забере церкву свою.
Хто не готовий, того не заберуть, ви зрозумійте. І тоді наступають часи ще страшніші в сто раз, як зараз йде війна. А може в тисячу раз, я не знаю, дорогі. І тоді засвідкувати свою вірність Христу можна буде своїм життям, покласти його такого, знаєте. І треба буде бігти туди наперед, як рвати зуби. Знаєте, зуби болять, страшно бігти, але треба бігти, бо вони болять. А тоді треба буде бігти на смерть так. Тоді треба буде бігти так на смерть, знаєте, тому що єдине спасіння – це буде смерть. Чи ми готові, чи ми покладаємо надію свою. І я хотів би прочитати з Ісаї, пророка Ісаї, це сороковий розділ, тридцять перший вірш. А хто покладає надію на Господа, відновляться силою, розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Подумаємо, браття і сестри, знаєте, чудово покласти свою надію на Господа на всі, у всіх обставинах свого життя. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Помолимося, брати і сестри.